Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами подивитися трошки індійських прикрас. Ну, більше намист буде. Не знаю, я щось скільки намист поклала, чи дойдемо ми сьогодні взагалі до прикрас. От, бо давно ми не дивилися з вами. Мені здається, що давненько. Сьогодні така сіра погода, у всякому випадку, у нас у Дніпрі. Тож спробуємо <laughs> кольорами її розбавити. 48-49 см довжина. От тут не догадаєшся, як правильно, того, що часто просять короткі, то навпаки довгенькі, але кульки тут довгі, тут красиві. Тут у нас тигряче око, вени дракона, це такий агат кольор, ну, такий колір у нього, так він зроблений. От, тут їх, не знаю, дві намистини, а, і ще тут далі. Гематит кубик, срібна фурнітура, 700 гривень вартість. Ось так знизу. В цілому цікаво, плюс-мінус в одному тоні, окрім чорних квадратиків гематиту. Ось так виглядає. Тут у нас є нещаслива намистина з білою плямкою. От якби її по центру. Але по центру у нас ось цей вени дракона та красивий такий камінчик коричневий. Можна було і цей поставити з білою плямкою. Ось так. Зате довгенькі. Приблизно 7 мм. Тут намистинки не однакові. Ці менші, ці трохи більші. Хоча візуально вони виглядають по-різному. Фурнітура срібло, бо не пам'ятаю, чи сказала я за фурнітуру на ювелірному тросі. Далі чокер 40 см з перламутру. Тут просто воно, типу, ось таке біленьке, як чокер. 850 гривень вартість на сріблі коротке. Зараз я ще раз перевірю довжину. Може тут і не 40, просто через те, що він жорсткий, важко так його виміряти. Здається, що може 41. Вже я бачу реально коротке. 4-5 мм діаметр на ювелірному тросі. Срібло та ювелірний трос. Далі ще це вже 49 см знову ось таке типу кольє. Тут крупні намистини. Тут у нас рожевий кварц та агати.
Красивого такого кольору і такі підвісочки з рожевим кварцем. Виглядає реально прикольно. 850 гривень вартість ось такого типу. Тут також крупні та маленькі намистини. Ці намистини прямо крупні, вони, може сантиметр, може навіть трошечки більше. Красивий колір ось цієї намистини. Ось таке. З такими цікавими підвісочками. Так, щось красиве було з такими цікавими підвісочками. І ще, це вже коротше, 44 сантиметри. Ось такі цікаві зелені агати. Красивий в них колір. Зі срібними кульками. 700 гривень вартість. На сріблі зі срібними кульками. Тут всі намистинки однакові, просто через те, що кульки, то воно так виглядає. А, ні, не всі однакові. Ця крупніша, ці маленькі. Знизу крупніша, тільки знизу. Прикольно, що тут багато кульок. Світло-зелений колір. Далі 51 см, гірський кришталь, 2000 гривень. Ось такий, з такими цікавими паличками. Тут така цікава фурнітура, донизу ось таке кільце, чи це кулька. Як льод, гірський кришталь, як лід. Ось таке оригінальне, тут небагато намистин, воно типу кольє. Через те, що гірський кришталь важкенький, воно таке, вага відчувається. Ну, грам 50, я думаю, тут є просто. На ваги воно вже не вміститься на ювелірні. Так, цікаве. І ще одне кольє. Наступне 2200 гривень. Тут намистинки граньовані. 48-49 сантиметрів, ну, трошечки на пів сантиметру коротше за попереднє. Тут ось такі прикольні штучки, такі намистинки в огранці. Воно, мені здається, навіть важче, тому що намистини крупні.
Якщо вам цікаво, то я на підставочці ще, я думаю, зроблю ці штучки. Я не буду їх ховати, потім ще до них доберуся. Далі ось такий браслетик прикольний. Тут аметист шматочками, бачите, такі шматочки. Опаліт та авантюрин. 300 гривень вартість. На маленьку руку може до 17 сантиметрів. Або трошечки більший, цей до 18 сантиметрів. Ну, він такий вільний. Тут з ось цими агатами прикольними. Така резиночка тугенька. Ось такий або такий. Цей трошечки більший. Мені наче не колиться, хоча камінці аметисту, вони ж тут не оброблені. Майже не колючі. Далі раухтопаз ось такий, 750 гривень вартість. Він виглядає ось так. Чокер. Світлий раух зі срібними кульками. Вони маленькі, їх небагато. От реально чокер, реально маленький. Є підвісочка, в підвісочці темніший раух. Підвіска 1400 гривень. От може бути такий комплект. 32 мм сама підвісна частинка. Тут є українська проба, ось тут вона, але це Індія. Так, і я хотіла, мені здається, що можна разом носити, хоча сюди, тут вушка величеньке, можна щось і крупніше придумати, якщо є ідеї. Раухтопаз за відтінками відрізняється, бо тут він світлий. Ось таке може бути кольє. Але бажано, щоб вушко було трохи менше, бо воно тоді йому сильно багато місця. Ось такий раухтопаз з двома камінцями. Бачите, реально у нас сьогодні саме намисто. Ще 21 см я покажу браслетик ось такий. Тут кольорові авантюрини, руденький, ніч Каїру і зелений. Бачите, тут вони таким чином впереміжку зі срібними кульками. Я думаю, що він, в принципі, буде, ну, на зап'ясті 17 теоретично має бути. Але, напевно, все-таки більшенький. Досить такий довгенький вийшов.
Зелений, темно-синій. От 21 сантиметр, 400 гривень вартість. Браслетик. До 3 мм, ну, може, 3 є намистинка. Сьогодні ми подивимося останню штучку по намисту. Ось таке кольє. 45 сантиметрів, 1100 гривень. Тут корали та перлинки. Ось такі. Ось такі штучки з алмазними насічками. Так воно цікаво, оригінально виглядає. Намистинка ось ця трошечки приплюснута з одного боку. Я думаю, що на грудях вона не має крутитися. Навпаки, по моїй думці, вона має лягти плоскою частиною на груди. Корали різних, бачите, форм. Ось цей рис і звичайний порізаний. Я трошечки підзабула, що в мене з цими штучками ще є одна чорна шпінелька. От, але, напевно, в мене буде друга частина відео. Я хочу показати комплект з оніксом і також покажу вам ці штучки зі шпінелькою. Всім дякую за увагу. Тож тоді на сьогодні я не прощаюся. Сподіваюся, що вам ще покажу <laughs> ще щось додатково цікавого. Але сьогодні все в нас буде в такому стилі. Всім бажаю приємного дня. До побачення.